Автомобілі для фронту. У Рівному благодійна спільнота «Відповідальні українці» передала захисникам автівку «Джип Чорний Ворон». Разом з небайдужими людьми з різних міст України зібрали для цих потреб 4,5 тисячі доларів. Співкоординатор проєкту Олександр Безущук розповідає, автівки для військових потрібні постійно, тому це вже не перша така покупка.
Суть в тому, що ми щомісяця донатимо від 50 доларів більше, тобто це спільно кошт, за які ми купуємо автомобілі та передаємо військовим.
Повнопривідна дизельна автівка поїде на південний напрямок, допомагатиме нашим захисникам з інженерного підрозділу. Цей всюдихід став шостим на рахунку спільноти. Кожна з них допомагає захисникам в різних куточках країни, розповідає Олександр Безущук.
У нас демократична спільнота, кожен учасник може подати, оскільки у нас не тільки є рівняни, кожен учасник може подати пропозицію, куди він бажає передати автомобіль. В групі є розписана пріоритетність, куди подаються автомобілі. Згідно цього ми приймаємо заявки, виставляємо їх на голосування, і потім всі учасники спільноти голосують, і куди ми всі разом вирішили, туди ми автомобіль передаємо.
До проєкту вже долучилось більше 170 фізичних підприємців, власників та керівників бізнесу, волонтерів та небайдужих українців з різних куточків світу. За цей час вдалося зібрати 2 мільйони 200 тисяч гривень для придбання та ремонту автівок військовим. До спільноти приєдналась і депутатка Рівнеради Катерина Марчук.
Надзвичайно приємний результат. Ми вже розраховуємо на конкретну суму і можемо заздалегідь підшуковувати авто. І я знаю, це вже п'ята, це шоста автівка, 5 автівок вже поїхало. І от сьогодні уточнювала, слава Богу, всі цілі автомобілі, вони гарно служать. Отже, ми свою роботу робимо, ми допомагаємо в своєму тилу максимально, як можемо.
Організатори та волонтери розповідають, часу не гають, перебувають у постійному пошуку, вже підбирають наступні автомобілі, які планують придбати нашим захисникам. Сьому автівку вже купили, та процес перевезення її та обслуговування не такий швидкий, як того хотілося б.
Ще буде один автомобіль переданий, можливо, в кінці тижня або на початку наступного. Також ми зараз проводимо збір на вантажівку для ЗСУ. Це повнопривідний автомобіль старий, якого дуже потребують військові, тому що потрібні на фронті не тільки легкові та буси, але й вантажні автомобілі.
Софія Капінос, Тетяна Міщинська та Олег Шаламай. Телеканал ITV.